Це чесний огляд на парфуми із Parfum City. Да, мені сподобались не всі. Одразу хочу почати зі Yves Saint Laurent Mon Paris. Це я брала із категорії люкс. І вони мені дуже подобаються. Хто любить аромат такий, щоб ви пахли валютною женщиною, це просто вау, подивіться. Бачила, багато хто там розказував мені, що немає шлейфу. Дівчата, мабуть, щось не те ви брали, бо отут шлейф є. А так як у них завжди є акції 3 дорівнює 9, тобто <laughs> 3 парфума береш, 9 приїжджає. Пластик моє все. Хто зі мною давно знає, наскільки я хвалю цей пластик. Зараз я користуюся Montale Soleil de Capri, цитрус, цитрус, апельсин, лимон. Боже, вони такі класні. На жару вони взагалі не приторні, вони ідеальні. Заскріньте і обов'язково спробуйте. Ви не пожалієте, я вам гарантую. В минулих відео я вам показувала аромат Бланш, який пахне чистотою. У мене є мій новенький, який також пахне чистотою, але, можливо, не так насичено, бо в ньому є якісь інші нотки. Ой, але все одно, боже, як він пахне. Дівчат, яким подобається, як пахне попрана білизна. А от, наприклад, ось ці мені взагалі не сподобались. Мені поклали їх в подарунок, але насправді аромат зовсім не мій. Я люблю більше фруктові аромати. Або такі, щоб були дуже душні. А цей такий прям квітково свіжий, така ніжнятіна-ніжнятіна. Тому не знаю, це не мій аромат, передарую комусь. Лілія. Оцей аромат я бережу на зиму, на осінь. Він пахне медом, пахне липою. Пахне просто, дівчатки, розкошною жизнью. Мене захейтять за це слово, дівчатки. Максимально зручний формат і капець, яка стійкість через більший вміст цих арома масел в цьому парфумі. Це просто вау. Ну і, звичайно, дарую вам промокод, по якому вам дають подарунок від мене. Зберігайте це відео, щоб не загубити промокод.